Ті, які загинули за свободу, за свою, за нашу, за свободу майбутніх поколінь, вони повторили подвиг Господа нашого Ісуса Христа. Він також пролив свою кров від грішників, від людей, які полюбили творити зло, які пішли вслід за дияволом. Але Господь на хресті переміг смертю смерть, переміг диявола, переміг гріх, давши приклад всім наступним поколінням: хто хоче йти за ним, нехай бере хрест свій і йде за ним. Йде не у шикарні палати Межигір'я, не в комфортні умови, а йде на Голгофу. На Голгофу, на якій вирішується доля кожного із нас. Кожен із нас в своєму житті проходить через свою Голгофу. Кожний із нас рано чи пізно встає перед вибором, що робити, добро чи зло, бути байдужим чи відгукнутись на біду свого ближнього, своєї батьківщини. І оця Небесна Сотня, в пам'ять якої встановлений цей хрест, обрала шлях благий, шлях блаженного вічного життя, тому що немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за друзів своїх.